Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я вагітна. І в цьому відео я хочу розповісти вам, як я готувалася до цієї вагітності, щоб швидко, легко завагітніти і без проблем. Це вже друга моя вагітність, і інколи я буду їх порівнювати першу з другою, і для вас це буде подвійна користь. Також я планую зняти серію відео про триместри вагітності. Наступне відео буде про перший триместр. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Це відео обіцяє бути довгим, тому беріть з собою якийсь напій, в мене це водичка, влаштовуйтесь зручніше, а я починаю. Коли я тільки-тільки завагітніла, я хотіла тримати цю таємницю за семи замками. <laughs> Навіть думки не було розповісти про це на весь інтернет. Але поступово я почала відчувати, що мені не вистачає спілкування на цю тему. Мені хочеться обговорювати це постійно і багато. Але, на жаль, в моєму оточенні немає вагітних жінок, немає жінок, які нещодавно народили. Тому я вирішила знімати відео для Ютуба. Думаю, що для вас це буде корисно, і також я закрию свою потребу у спілкуванні на тему вагітності і материнства. Залишайте коментарі під цим відео, будемо з вами спілкуватися. Всі мої діти заплановані і бажані. Перший син в мене народився взимку, на цей раз я хотіла літню дитину і тому почала готуватись заздалегідь. Зараз у нас весна 2025 року. І я почала готуватись наприкінці 2023 року, тобто майже півтора роки тому. І я думаю, що це неабияк вплинуло на те, що мені вдалося швидко і легко завагітніти і майже не мати проблем з вагітністю. Я готувалась впродовж приблизно 9-10 місяців, і моя підготовка трималась на 9 китах. Про кожного з них я зараз розповім більш детальніше. Ці пункти підійдуть для всіх жінок, які планують вагітність. Але пам'ятаємо, що всі ми різні, і у вас ці пункти можуть відрізнятись в залежності від стану вашого здоров'я на момент планування, а я ділюсь просто своїм досвідом. Як я вже сказала, що всі діти в мене заплановані. І в моєму життєвому плані десь років з 20 було так, що перша дитина має народитись в 25 років, друга десь в 28. Але події останніх 3 років трохи змінили мої плани і відклали другу вагітність на декілька років. І впродовж останніх 3 років мій чоловік іноді піднімав питання другої дитини, але мені навіть розмовляти про це не хотілося, тому що ми живемо в такі складні непередбачувані часи, що ти не знаєш, що буде завтра. І я відкладала цю тему. Але потім, в 23-му році, восени, мій старший син пішов у садок, мені стало легше. Я якось, можна сказати, ожила, вийшла <laughs> з декрету.
І я почала звертати увагу на вулиці на вагітних жінок. Я почала звертати увагу на жінок з візочками. Їх було дуже багато, що мене дуже здивувало. Також я, коли бачила дітей маленьких, які там, наприклад, у нас у дворі роблять якісь невпевнені кроки, їм там рік чи там півтора роки, я кожен раз думала, що ця дитина народилась після того, як почались деякі всім відомі події. Ви всі самі все розумієте, я просто не хочу називати нічого, щоб YouTube не обмежував покази цього відео. Тож, я кожен раз думала, що ця дитина народилася вже після того, як почались певні події, або ця дитина була зачата вже після того. І іноді я навіть підходила до вагітних на дитячих майданчиках, там, де гуляв мій син. Наприклад, наші діти там щось почали разом грати, ну і з мамами заводила деякі бесіди. І якщо та жінка була вагітна, то я обов'язково питала, як вона наважилась, як вона не побоялась. Історії були, звісно, різні, але кожна ця історія допомагала зрозуміти, що не треба боятись. Якщо про щось мрієш, треба просто йти до своєї мрії. Декілька слів про моє жіноче здоров'я. В принципі, я ніколи не мала великих серйозних проблем з жіночим здоров'ям. Так, були якісь негаразди впродовж останніх 10-15 років, але це все легко я вирішувала ці проблеми і жила собі далі. Я відвідую гінеколога кожні півроку приблизно. Ось і якраз у грудні 23-го року настав час знову відвідати гінеколога. Я пішла до неї і, мабуть, тоді я вперше їй сказала вголос, що так, я хотіла б народити ще одну дитину. Я пройшла необхідне обстеження, здала всі аналізи мазки, також зробила УЗД органів малого тазу, молочних залоз, щитоподібної залози і так далі, і так далі. Коротше, перевірилась по повній. І потім, коли я показала результати цих досліджень своєму гінекологу, вона мені дала зелене світло. Починаючи з початку 24-го року, я серйозно зайнялася своїми зубами, так як у мене було там декілька проблем, які мене не турбували, але я знала, що вони були. І один зуб у мене почав кришитись після того, як я завершила грудне вигодовування старшої дитини, але тоді мені було якось не до себе, на жаль, <laughs> і я цей зуб так і залишила не полікованим. Тож я вирішила, щоб не мати проблем потім під час вагітності, бо не бажано під час вагітності лікувати зуби. Якщо є можливість полікувати до, то краще робити це завчасно. Тож я полікувала всі зуби, і ще в мене було дві вісімки. У мене взагалі від природи їх всього дві, вони були зверху. І я згадала, що одного разу в мене просто почала нити десна якраз там, де була вісімка.
Воно мене почало турбувати. Я пішла до стоматолога, зробила знімок всіх зубів, але потім воно само пройшло. І так я і не вирішила цю проблему. Це було ще давно. Але коли я почала планувати вагітність, я зрозуміла, що це не можна залишати на період вагітності, а раптом воно знову почне боліти і турбувати мене. Тому я видалила всі вісімки також і закрила це питання. А, і ще, прямо перед тим, як завагітніти, я ще зробила гігієну зубів. Чесно кажучи, я не знаю, як гігієна зубів впливає на плід, який тільки-тільки починає розвиватися, але я знала, що це потрібно зробити, тому я просто для галочки зробила ще й гігієну ротової порожнини. Якось у попередніх відео я вже розповідала, що щитоподібна залоза – це моє слабке місце. Я вже лікую її достатньо давно, з 2012 року. Я регулярно проходжу обстеження, здаю аналізи там, ТТГ, Т3, Т4 і так далі, роблю УЗД. І наприкінці 2023 року я тоді зробила УЗД, здала тоді теж аналізи на тиреоїдну панель. І потім через півроку, в червні 2024 року, я знову здала всі аналізи і вже з цими всіми результатами прийшла до ендокринолога. Також я там ще інші аналізи здавала, але про це трохи буде далі. Тож я прийшла до ендокринолога, все в мене було, в принципі, в нормі на той момент, в межах норми для звичайної дорослої людини. Але так як я планувала вагітність, рівень ТТГ мав бути до 2,5. Тобто у вагітність треба було входити з рівнем ТТГ до 2,5. І в першому триместрі рівень ТТГ має бути на цьому рівні, до цього рівня. А в другому триместрі, як сказала мені мій ендокринолог, може бути до 3, в третьому триместрі до 3,5. І це дуже важливо контролювати. І тому я почала приймати гормони для того, щоб рівень ТТГ знизити до 2,5. І в вагітність вже входити саме таким рівнем ТТГ. Про феритин і залізо хочеться сказати окремим пунктом, бо це дуже важливо. Я не знала про це до другої вагітності, але рівень феритину впливає на фертильність, тобто здатність завагітніти. Я вже давно знала, що феритин у мене низький, у мене постійно була слабкість, випадало волосся ще задовго до вагітності. І вже коли я прийшла до ендокринолога, у мене також був зроблений аналіз на феритин. Він у мене так само був дуже низький, десь в районі 16.
І ендокринолог порадила мені приймати препарати заліза для того, щоб його підвищити. І зараз я вам хочу прочитати, що чат GPT пише про феритин і фертильність. Як низький феритин впливає на фертильність? Перше. Гормональний дисбаланс. Залізо необхідно для нормальної роботи щитовидної залози та вироблення гормонів, що впливають на менструальний цикл і овуляцію. Друге – проблеми з овуляцією. Дефіцит заліза може викликати ановуляторні цикли, це коли яйцеклітина не виходить із яєчника. Третє. Тонкий ендометрій. Низький рівень заліза може погіршувати стан слизової оболонки матки, що ускладнює імплантацію ембріону. І четверте – це зниження якості яйцеклітин. Залізо бере участь у виробництві енергії для клітин, тому його нестача може впливати на якість яйцеклітин. Ви зрозуміли, як це важливо для тих, хто планує вагітність, тож беріть до уваги і феритин теж. Думаю, що всі вже давно знають, що фолієву кислоту треба приймати, коли плануєш вагітність. І чоловікам, і жінкам. Коли я планувала першу дитину, я почала пити фолієву кислоту десь за місяць до того, як завагітніла, або навіть менше. І тоді я завагітніла в першому ж циклі, народила здорову дитину, але лікарі рекомендують починати приймати фолієву кислоту десь за 3 місяці до того, як ви плануєте завагітніти. Цікаве співпадіння, але як тільки я пропила 3 місяці фолієву кислоту, як тільки я пропила рівно 3 місяці залізо, як тільки я видалила останній зуб мудрості, я одразу ж і завагітніла. Мабуть, в мене в голові була програма, що треба вирішити все питання, все зробити, щоб все було добре, і тільки тоді все вийде. Одразу скажу, що цей пункт я провалила, тому що мені є з чим порівнювати. Коли я завагітніла старшим сином, тоді я просто жила спортом. Я постійно тренувалась майже кожного дня. Я була енергійна, сильна, витривала, гнучка. І я думаю, що це вплинуло на те, як легко я носила першу дитину. Цей раз все зовсім по-іншому. Так, я займалась танцями трохи, так, я займалась йогою, там робила зарядки, але цього було недостатньо. Абсолютно недостатньо, тому що, якщо порівнювати, звісно, я стала старше на 5 років, але все одно треба було підготуватись краще. Я вважаю, що я веду достатньо здоровий спосіб життя, в мене немає шкідливих звичок, я нормально харчуюсь, в моєму раціоні є багато м'яса, достатньо риби, каші, овочі, фрукти, зелень. В принципі, мені не довелось нічого змінювати. От все як було, так і залишилось. Мені не довелось міняти якось свій раціон, не довелось позбуватись якихось шкідливих звичок, але я не могла не проговорити цей пункт і не звернути на це увагу також.
Останнє, про що хочеться сказати в цьому відео, це настрій. Я дуже довго готувалась, я налаштовувалась морально і думала, що в мене все вийде з першого разу, як вийшло з першою дитиною, але, на жаль, не склалося, як гадалось. І, звісно, це мене спустило з небес на землю. Я відчувала розчарування, що не вийшло в мене з першого разу завагітніти. Але я зрозуміла, що треба просто заспокоїтись, перестати постійно дивитись відео про те, як жінки планують вагітність, про вагітність, про триместри і так далі. Треба просто відпустити, тому що я могла не завагітніти і в другому, і в третьому, і в шостому, і в 12-му циклі. І тільки після року невдалих спроб треба вже звертатись до лікаря для того, щоб проходити додаткові обстеження і намагатись виявити причину, чому пара не може завагітніти. Тож я відпустила це, перестала дивитись купу відео і постаралась розслабитись. І ще один момент. Для мене було важливо, щоб дитина народилась певної статі. От мені дуже хотілося саме певної статі. Я не знаю, може ви в це не вірите, але я вірю, що усі наші майбутні діти вже зараз на небесах і дивляться на нас звідти і очікують, коли ми будемо готові прийняти в свою сім'ю саме їх. І коли я це згадала, я вирішила, що не треба зациклюватись на якійсь певній статі. Як буде, так і буде. Головне, що я все зробила для того, щоб швидко, легко завагітніти. Я підготувалася і, в принципі, коли я все відпустила, коли я розслабилася, у другому циклі я завагітніла. Дівчата, я щиро бажаю вам, щоб у вас також все вийшло тоді, коли ви будете до цього готові, щоб ваша вагітність проходила легко, а дітки народжувались здоровими. Пишіть у коментарях, як ви готувалися до своєї вагітності, як швидко вам вдалося завагітніти. Можливо, я щось важливе забула сказати у цьому відео, також пишіть це в коментарях, щоб інші дівчата могли це прочитати і взяти до уваги. І побачимось з вами у наступному відео про перший триместр моєї вагітності. Па-па!